У складні часи кожен мріє про безпеку і захист для близьких та своєї оселі. Перший сон Пресвятої Богородиці – це не просто молитва, це не просто сон, а справжній духовний оберіг, який береже дім від вогню, злих людей, небезпек, а також цей сон приносить достаток. Вважається, що той, хто зберігає цей сон у своєму домі, перебуває під особливим покровом Божої Матері. А хто носить з собою, не зазнає кривди від ворогів та злих людей. Слухайте цей сон з вірою, і хай Господь збереже вас і ваш дім від усякого лиха. Амінь, амінь, амінь. Дорогі брати та сестри, якщо є така можливість, прослухайте цей сон тричі. Спала ти, Пресвята Богородиця, в храмі Єрусалимі Юдейському. Прийшов до неї наш Господь Ісус Христос і каже до неї: Мати моя кохана, спиш чи не спиш? Відповідає Пресвята Богородиця: Спала я в березні місяці сімнадцять днів, і бачила я сон страшний і жахливий про тебе, дитино моя. Говорить до неї Ісус Христос: Мати моя кохана, повідай мені цей сон, що ти бачила. Відповідає йому Пресвята Богородиця зі сльозами: Господи і Боже мій, бачила я Петра і Павла в граді Римі, а тебе, сину мій, з розбійниками на хресті, розіп'ятого Понтійським Пілатом, засудженого на смерть від книжників та фарисеїв, терпів наруги, на обличчя твоє святе плювали, оцетом тебе напували, терновим вінцем вінчали, тростиною по голові били, Воїном ребро твоє перебите, з нього ж стікала вода та кров. Каміння розпали, померлі струн повстали, сонце і місяць померкли. Була темрява з шостої години до дев'ятої. Йосип і Никодим пречисте тіло твоє зняли, чистою плащаницею обвили, в гробі новому, зачинивши, поклали. Відповідає їй Ісус Христос: О, мати моя кохана, справедливий цей сон, що ти бачила. Хто цей сон матиме в домі, той дім буде врятований і збережений від вогню, сповнений всіх і всяких земних достатків. Хто піде в дорогу і візьме його з собою, того чоловіка ніхто образити не зможе, ні звір, ні зла людина, нині і на весь вік. Якщо людина при смерті сон цей матиме при собі, то злі духи душу її не візьмуть, а янголи візьмуть і піднесуть до обителів райських. Амінь. Дорогі брати і сестри, підтримайте, будь ласка, канал. Залиште коментар, ставте вподобайку, адже молитви на цьому каналі для вас читає не штучний інтелект, а жива людина. Дякую вам. Божого благословення усім, дорогі брати і сестри.